А під час чергового засідання Миколаївського клубу директорів представили новий проект «Презентація бізнесу члена клубу», який має сприяти продуктивності роботи цієї організації.
Одним з напрямків роботи клубу директорів є саме співпраця його учасників-підприємців та обмін досвідом. Саме для цього і розробили такий проект.
Сегодня э, мы будем говорить о внутриклубном развитии, о большем сближении участников клуба. И сегодня вот э, будем говорить в формате того, что один из участников клуба будет презентовать свой путь и свой опыт э, ведения бизнеса, с чего начинал, э, как начинал, какие мысли при этом способствовали его развитию, вот, к чему пришел и каким был путь.
Учасники клубу вважають важливим безпосередньо становлення підприємця, тому й вирішили зробити невелике відхилення від звичного для всіх суто ділового формату нарад.
Члены клуба э, попробуют э, внести какие-то новые идеи э, в бизнес этого человека, ну и помочь э, добрыми, хорошими советами э, с профессиональной точки.
Така неформальність підкреслювалась виїзним форматом цього засідання. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.